В матчі. Зараз учасники поєдинку вже з'явилися на футбольному полі, вітають один одного. Слід зауважити, що той склад, який сьогодні на полі в київського «Динамо», він далекий від оптимального, але й у Брондбю він, мабуть, ще більш далекий від оптимального. Ми говоримо про те, що ось зовсім юний Кирило Пашко, до речі, травмувався. Кирило Пашко, ось я вчора говорив, що пропускає поєдинок Пашко, пропускає через певне ушкодження. Вчора Омейджу Анфо, один із тих гравців, які вміють грати на другому поверсі, зараз зіграв на а, виході Нещерет. Важко згадати українського футболіста, який би велику кількість ігрового часу проводив і був одним із лідерів команди. Зараз м'яч опиняється в воротах Брондбю, Денис Попов. В обіймах партнер.
Капіс.
Знову з м'ячем в опорній зоні. Знову пропонує свої послуги Ноа Нарці. Але інший варіант знаходять із Грева. До речі, в складі Брондбю. Ой-ой-ой, який момент зараз, яка передача.
Багато
Дійсно, два топових суперники, два реальних конкуренти в боротьбі за чемпіонський титул. Вівчаренко. М'яка подача до штрафного майданчика. Сьондергор м'яч вибиває, але вибиває прямісінько на Олександра Караваєва. Караваєв на ударній позиції. Караваєв по центру. Зіграли надійно проти Нарті. Опиняється на газоні Ванат. Удар по воротах, рикошет. І зараз, на щастя, для «Динамо» м'яч після рикошету.
головний
Тренер «Динамо». Ну, там лише легенди, там інших е, гравців немає просто. Якщо взяти різноманітні турніри, різноманітні заходи, то Андрій Ярмоленко е, давно вже перебуває в топ-трійці найкращих бомбардирів за всю історію клубу. І зараз класний момент, і Царенко забиває м'яч на сімдесят першій хвилині. Ось, на превеликий подив усіх вболівальників, тренерів команд суперниць, батьків юних футболістів, коли м'яч опинявся в Антона Царенка, відбувалася справжня магія. Зараз цікавий момент. Третій, третій залітає. Так, друзі, три нуль стає ворогом.
ноги над ворогом.
Тому, коли маєте таку можливість, приєднуйтеся до допомоги Збройним силам України на будь-якому фронті, на інформаційному, на політичному, на економічному, на військовому ви можете допомогти нашій державі. Тому цю допомогу виказуйте, як зараз Андрій Ярмоленко допомагає відзначитися Олександру Піхальонку. чотири нуль.